Христос воскрес! У гласительному слові святителя Івана Золотоустого ми читаємо наступні слова: «Хто побожний і боголюбивий, нехай радіє цим величним і світлим святом. Хто розумний слуга, нехай весело увійде в радість Господа свого. Хто потрудився постом, нехай сьогодні отримає нагороду. Хто від ранньої години став до праці, нехай тепер ж одержить справедливу заплату. Хто по 9-й годині прийшов, нехай дякує Богові і радісно святкує. Хто по 12-й годині прибув, нехай не тривожиться, бо йому ні в чому не буде відмовлено. Хто не встиг і на 3-ю годину, нехай приступить без вагання. І хто прибув лише на 5-ту годину, нехай не боїться, що запізнився. Бо Владика милосердний, Він приймає останнього, як і першого». Дорогі в Христі, браті і сестри, святкуємо величне свято, торжество всіх торжеств, святе Воскресіння Господнє, яке відкриває нам правду про те, що кожна людина з моменту Воскресіння Спасителя з мертвих є покликана до вічного життя. І неважливо є, чи ми жили з Господом від самого дитинства свого, чи ми, можливо, навернулися в пізнішому віці, бо чуємо в гласительному слові святителя Івана Золотоустого на свято Пасхи, що Господь приймає останнього, як і першого. Тому у цьому святі Пасхи ми маємо зрозуміти ту істину, спасительну для нашого життя, що двері Царства Божого з Воскресінням Ісуса з мертвих є відкриті для кожної людини. Нехай наше християнське життя буде прийняттям цієї спасительної істини, що Ісус воскрес саме для мене. Ісус мене запрошує до життя з Ним. І неважливо, як я до цього часу жив. Достатньо прийняти і принести Богові покаяння за наші гріхи, увійти у радість Воскреслого Христа. Нехай Ісус Воскреслий провадить кожного з нас до вічного життя. Нехай свято Пасхи буде святом переходу від старого життя до нового. Нехай свято Пасхи буде святом тому, що ми скинемо стару людину і зодягнемося у нову людину за образом і подобою Божою. Амінь.